10 В приймає челендж від 10 А класу.
Доброго дня, мої любі вчителі та однокласники! Хочу привітати вас з початком нового навчального року. Зараз я знаходжуся в місті Дніпро, але дуже сумую за своїм рідним Лисичанськом та нашою ліцейською родиною. Дуже сподіваюся, що ми, як раніше, зможемо зустрітися о 8:00 у своєму рідному ліцеї за нашими партами. Слава Україні!
Доброго дня, друзі! Я вітаю усіх у новому навчальному році. Я бажаю всім успіху в ньому. Я бажаю, щоб ви досягли усіх своїх мрій. Я бажаю, щоб він не був таким коротким, як минулий навчальний рік, та таким же жахливим, як минулий навчальний рік. Я сподіваюся, ми ще з вами побачимося у ліцею своєму. Все буде Україна!
Мирного неба над головою, спокійного життя, гарних звісток та скорішого повернення до ліцею.
Всім привіт, шановні ліцеїсти та вчителі! Вітаю вас усіх з початком нового навчального року та бажаю гарних оцінок та витримки.
Вітаємо вас з 1 вересня! Бажаємо вам успішного навчального року!
З найщирішими побажаннями і з Україною в серці передаємо челендж 10 Г класу.